Раки, я вас вітаю, раки, на цьому відео. І вже підкрадається до нас другий місяць осені, жовтень. Тому на цьому відео подивимося, що підготував місяць жовтень для людей під знаком зодіака Рак. Які головні події чекають людей під знаком зодіака Рак. Тому поїхали. Туз пентаклів! Боже, раки, ви просто прекрасно починаєте місяць. Ну що, туз пентаклів – це от коли нам отак от, е, м, дають е, з неба на руці пентакль, тобто це нове джерело доходу, це нові кошти, це нові надходження коштів, можливо, це нова пропозиція якоїсь роботи, нова пропозиція якогось бізнесу, так? Але це щось нове, це щось нове, де ви раніше не працювали, де ви раніше не знали, як заробляти кошти, то зараз вам це можуть запропонувати, так? Хто шукав роботу, обов'язково по цій карті знайде. Також по цій карті, можливо, якийсь подарунок, який вам подарують, такий, ну, коштовний такий подарунок, або ви а, зробите якусь покупку, яку ви довго мріяли, про, довго мріяли про якусь покупку, відкладали кошти. Тобто це така дорогостояща покупка, яку ви, як то кажуть, як приобрете, то все, ви будете на сьомому небі від щастя, це те, про що ви мріяли. Давайте ще одну карту для раків. Карта зірка! Боже, раки, ну щось. Карта зірка, ну що карта зірка? Нам говорить про, що ваша якась мрія збудеться в жовтні місяці, про те, що ви так довго мріяли. Можливо, справді хтось шукав довго роботу, він її знайде. Можливо, хтось отримає якийсь такий подарунок, про який навіть мріяти не міг. Тобто якась мрія ваша здійсниться. Також ця карта нам говорить про все, що на відстані. Можливо, ви будете з кимось спілкуватися на відстані або з кимось познайомитися на відстані. Так? М-м, карта зірка говорить нам про, можливо, ви відвідаєте якийсь концерт якоїсь популярної людини, співачки, співака, або взагалі будете йти а, а, по вулиці і зустрінете якогось, якусь відому людину і захочете з нею сфотографуватися. Так? По карті зірка також це, якщо ви займаєтеся блогерською діяльністю, так, то, можливо, ваше відео Reels залетить, так, в рекомендації, і у вас буде багато переглядів і багато нових е, підписників. Ну, давайте ще одну карту для раків.
Рицар мечів. Рицар мечів – це про стрімку якусь поїздку, це коли треба зірватися з місця, це коли ви не планували, але вам хтось, наприклад, подзвонив, попросив допомоги, і ви зриваєтеся з місця. Це коли ваші плани будуть змінюватися, тобто треба буде змінювати свої плани, щоб виконати те, що вас там просять, або, ну, <clears throat> дивлячись на ті події, які будуть приходити і новини у ваше життя до вас, треба буде швидко змінювати свої плани, щоб втілити в життя то, що треба зараз зробити. Також рицар мечів нам говорить про надходження інформації, якої ми давно шукали, так? Ми давно потребували, але ніяк не могли знайти. То по рицарю мечів ця, ця інформація до нас приходить сама, тобто люди нам самі телефонують і говорять про ту чи іншу новину, яку вам так потрібно було почути. Давайте візьмемо наступну колоду для вас, раки. Принцеса мечів. Був рицар мечів, стала принцеса мечів. Ну що, по цій карті, можливо, хтось за вами так наблюдає, так? Хтось за вами стежить в соціальних мережах, але не хоче признаватися, хто це. Можливо, це якийсь тайний поклонник. А також по принцесі мечів, можливо, ви за кимось будете так наблюдати, стежити, хто що робить, хто як працює і тому подібне. А взагалі це надходження якоїсь нової новини, нової новини. Прекрасна тавтологія. Так, якоїсь новини, а, яку ви не очікували. Це, можливо, буде зв'язано з вашими родичами, можливо, з вашою другою половинкою, так? Можливо, це смс-ка, яку ви так довго чекали, наприклад, так? Хтось, е, там, хтось вам подобається, але ви в цьому не признавалися, так? І тут ви, і тут ця людина бере і пише вам: давай підемо на побачення. <laughs> Тобто, можливо, навіть так програтися. Давайте ще одну карту для раків. Туз мечів. Туз мечів – це коли нас щось осяює, якась ідея, якась е, думка, коли стає все чітко і ясно. Якщо була ситуація, де ми щось не розуміли, щось не складався, то, як то кажуть, логарифм, той ребус не доходив до кінця, то в жовтні місяці вам приходить просвітлення. Тобто ви починаєте розуміти, як діяти в тій чи іншій ситуації. Часто по цій карті нам приходить, наприклад, думка, коли треба щось обірвати, наприклад, з кимось зв'язок обірвати, ви захочете як, ну, як відрізати цим мечем там той зв'язок з якоюсь людиною, так? Або м- вам захочеться, не знаю, можливо, звільнитися з роботи, так? Або якась нова ідея вам прийде в голову, ну, про якесь освітле, просвітлення якесь до вас приходить, раки, в У жовтні місяці, так? Ну, давайте ще одну карту для раків. Верховна жриця. Верховна жриця, можливо, ви підете за порадою до мами, бабусі, часто по цій карті йдуть, так? Або е, будете консультуватися в таролога, нумеролога, астролога, психолога. Так, можливо, ви там не могли знайти ніяк собі психолога, і тут в жовтні місяці знайшли підходящу собі, підходящого собі психолога, так? Також по цій карті часто а, посилюється наша інтуїція, і вам будуть приходити якісь такі думки, що ви, ну, не думали, що вони, можливо, прийдуть. А, можливо, вам сон якийсь присниться, віщий сон. Ви не знали, як діяти в ситуації, так? І тут вам сон приснився, і він закликає вас, подивися, зверни на мене увагу, і вам прийде якесь просвітлення. Так? І давайте останню колоду візьмемо для раків. Знову туз пентаклів. Ну що, раки, карти подвоюються. Коли карти подвоюються, вони просять звернути на них особливу увагу. Два туза пентаклів. Туз пентаклів, знову повторюся, це нові фінансові можливості. Це новий заробіток, немалий заробіток, великий заробіток. Це коли нам щось просто отак от дають. Це не про виграш, це про от коли ми не знали, де знайти там ту чи іншу суму грошей, і тут нам приходять і кажуть, слухай, в мене є така-то, така-то бізнес-ідея, і воно там, наприклад, через місяць-два вистрілить. І про, ну, от це про якийсь шанс, шанс вивести свої фінанси на новий рівень. Прекрасно, раки. Давайте ще карту для вас з цієї колоди. П'ятка мечів. П'ятка мечів говорить нам про, а, можливо, якийсь конфлікт в кінці місяця вас з кимось чекає, так? І а, по п'ятці мечів дуже часто ви а, виграєте цей конфлікт, але перемога не стоїть того, що ви, наприклад, а, ті результати, які вона за собою потягнула. Наприклад, ви доказали свою правоту, так? Але людина після того перестала з вами спілкуватися. Тобто це коли такий затягнувшийся конфлікт, і ви, в принципі, виходите з нього переможцем, але потім розумієте, що вам ця перемога не треба була. Краще б я там закрив свого рота і не доказував свою правоту. Тобто, тому по цій карті дивіться обережно, постарайтесь не конфліктувати, якщо вас будуть виводити на емоції.
І остання карта для вас. Двійка жезлів. Розширення. Двійка жезлів – це коли ми починаємо планувати своє розширення. Це, можливо, про фінанси, це, можливо, про, про подорож. Так? По цій карті часто йде планування подорожі. От, е, також ця карта, можливо, у вас є хтось, наприклад, за кордоном, і ви спілкуєтеся, багато будете з кимось спілкуватися, або з кимось познайомитися за кордоном, і ваші розмови такі будуть довгі, так багато, цікаво. От. Тобто по цій карті часто йдуть такі е, розмови, але на відстані. Так? Або ви будете планувати якусь подорож до когось, так? Або часто по цій карті ще коли нам треба вибрати, коли ми починаємо і тут добре, і тут добре. Але треба думати, куди краще вкласти свої сили, енергію, гроші, час, щоб в подальшому воно принесло більше а, результатів, ніж те, що от тут, наприклад, в мене зліва. Тобто це коли нам треба ще зробити вибір між правим і лівим. Дякую вам за перегляд, раки. Що я вам бажаю прекрасного жовтня місяця, легенького, тільки на позитивних емоціях і до нових зустрічей!